Всім привіт, це містер Ставочник, ось акваріум. Поки нема, поки є світло. Сьогодні підмінив воду і зробив вчора з 3D ручки ось такий от домик для креветок. О, тут так і лежить. Ось трохи ще такого дощику. Сьогодні, як ви знаєте, у нас сніг випав. <clears throat> Вирішив я зробити трохи ще декору для акваріума новорічного. Ось. Сніжинка така. Кубики, як подарунки. Отак от кудись сюди можна. Ще подарунок <clears throat> з пластику. Вибачаю за моє. <clears throat> Так, сюди. Алло. Так. Ось. Ой, куди ще можна сніжинку? О, отак. Може буде ще я вчора, не пам'ятаю, це чатом GPT, якщо не помиляюсь, розмовляв. То там можна зробити креветку таку, вирізати і намалювати на папері. І точно можна роздрукувати. Добре, не буду. І, ну, можна ще сніговика зробити, теж намалювати і вирізати і на задню стінку з допомогою солодкої води. Сюди приклеїти на задню, і так буде виглядати. Класно. Ну і все, в принципі. Да, отак прикольно вийшло. Прикрасив. Хе-хе. А це все завдяки чату GPT. Ой. Сьогодні, коли підмінював воду, просифонив, ну зараз покажу мій сифон саморобний. Ось. Так. Так.
Ось. Сифон. Шприца відрізав. Сюди вставив там, де піптик був, його відрізав теж. Так виглядає після експлуатації. <laughs> Декілька вже днів використовую. Раз в неділю сифоню. І то не сильно заглублюючись, бо шланг, по-перше, дуже широкий, а по-друге, щоб сильно мікрофлору не травмувати. Так скажу. Це трохи підпалив його випадково, тому термоклеєм замазав. Ну і все. Зараз заодно покажу. Покажу те, чим я аерую воду в акваріумі. Ще можна, до речі, перекисем водню. Так, поки подивіться на креветок. Так. І зараз дістану. One секундус. Як говориться. Ить. Перепутались тут всі. Ще щось впало. Так. Дістав. Одну секунду. One moment. Там це нормально. О. От така одна хитра установка. Так, це випадково. Ось. Тут з 3D ручки зробив, як на фільтрах. Аерліфту. Не РР. Язик заплітається. Аерліфту, а інжекторного аератора. Принцип. <clears throat> Вибачаюсь. Ну і все. В принципі, так. Шприц 20 кубовий. Я його накачую буду. І потім тут заглатую воду через цю трубку. Проходить через воду і трохи так виходить аерація. Ну, зараз почекайте, я на місце його покладу і буду закінчувати відео. Все. Ой, бачите, дістати важко, покласти легко. Та що таке?
О. Добре, на цій ноті я буду закінчувати відео. Всім гарного вечора. Не знаю, я може завтра його викладу, і то не вечором, а зранку. <laughs> Тому ранка, а може, сьогодні вечором, я не знаю, два відео чи завтра викласти ще. Добре, всім бувайте, бережіть своє здоров'я. Всім гарного часу доби.